Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні на нашій розвазі ми відправимося в гості. А до кого саме, ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Що за чудо в небі літає, краплі дощові роняє? Здогадались, дітки, це хмаринка. В подорож вирушаймо, перетворення починаймо. Я буду хмаринка. А ви мої краплинки. Зібралися краплинки всі в хмаринці, і пішов дощик. Спустилися на землю краплинки і почали танцювати.
Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла, і почувся грім, дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап.
Сподобалося краплинкам, захотілося весело пострибати із кочки на кочку. Вирішили наші краплинки напоїти листочки. Для цього візьміть якісь мішечки або іграшки, або м'ячики. І приготуйте те, куди ви будете метати. Поки стрибали, зібралися докупи і стали всі краплинки струмочком і потекли змійкою. Утворили хмаринки озеро. Вітерець подув легенький. Хвильки на озері утворилися. Вітерець подув сильніше, і великі хвилі утворилися. Знову притих вітерець і знову подув сильніше. Пригріло сонечко, наші краплинки всі перетворилися в пар і полетіли.
Краплинки полетіли відпочивати на хмаринку. А ми з вами на цьому, малята, закінчуємо нашу розвагу. До нових зустрічей і бувайте здорові!